Криза тридцяти років, самоаналіз, підведення перших підсумків, відкриття нових можливостей власної особистості, бажання їх реалізувати. Після тридцяти років багато людей відчувають, що нібито хтось перемкнув тумблер у голові. Те, що колись здавалося важливим, втрачає блиск, а те, на що не було часу, раптом набуває ваги. З наукової точки зору, це прояв природних циклів нейропластичності. Наш мозок не статичний. Він постійно змінюється, розвивається, навчається. Він подібний до саду. Якісь доріжки заростають, а якісь створюються наново. Це природний процес, майже варіант норми, етап оновлення. Мозок аналізує накопичений досвід і переводить людину на інший рівень. Якщо двадцять років ми діємо імпульсивно, часто від зовнішнього враження, то після тридцяти з'являється потреба у більш глибоких сенсах. Це можна порівняти з початком ремонту у квартирі. Речі стояли роками, начебто все добре. Але одного дня ви розумієте, що частина з них не служить вам, а лише займає місце, а тому потрібні зміни. І важливо, щоб в цей період були зроблені правильні кроки, направлені на розвиток та на досягнення нового рівня. Пластичність мозку дає шанс переглянути шлях. Головне – не боятись нового процесу, а розуміти його так, як природний етап дорослішання.